Особисте кохання, події революції та українсько-російська війна – усі ці мотиви тісно переплелись у поетичній виставі Анастасії Дмитрук. Молода поетеса каже, вистава пробудить в кожної людини свої особисті переживання страшних подій в Україні, але тим не менш вона є оптимістичною.
Звісно, оптимістично, бо ми переможемо, і перемога не за горами. І, в принципі, кожен з нас творить цю перемогу. І, в принципі, кожен творить нову Україну. І все починається з нас, і це головний меседж цієї вистави, що можна довго чекати змін, але всі зміни починаються з тебе. Житомир – це перше місто, в яке ми поїхали з гастролями, це наш перший виїзд, емоційний, стресовий, дуже сильно переживаємо, хвилюємося, але сподіваємося, що і далі поїдемо по Україні з виставою.
Усі зібрані кошти від продажу квитків буде направлено на реабілітацію військовослужбовців, які віддали своє здоров'я, захищаючи цілісність та суверенітет України.
Основная цель этого концерта такой месседж Житомиру, не только Житомиру, что мы можем работать только сообща, вместе все можем добиваться успеха. Средства, которые будут собраны на этом концерте, сейчас в фонде есть такая программа «Реабилитация раненых наших в Чехии». Вот два военных должны уже в конце мая выехать. Сейчас мы уже, в принципе, средства уже собраны на это. Там 270 тысяч гривен надо было за двоих. Средства у нас собраны, проплачены. Оформляем визовые, то есть моменты, бюрократические моменты все делаем. И в конце марта, мы надеемся, они уже будут в Чехии.
Перед виставою брати Кузьміних невеликими сувенірами відзначили житомирських волонтерів, які від самого початку збройного конфлікту на сході України допомагають армії.
Я вручаю не от себя, как от организации какой-то, потому что, в конце концов, эти люди, так же, как и я, работаем на одной ниве. И я ничем не лучше, чтобы я вручал им на сцене. Но есть такая возможность, и я от вас, от тех, кто не байдуже, хотел бы вручить. Позвольте.
Під час вистави Анастасія прочитала свій відомий вірш «Никогда мы не будем братьями». Житомиряни, які прийшли на благодійну виставу, переконані, Анастасія Дмитрук відкрила нову сторінку в громадянській поезії України.
Ну, сказати, що я була дуже вражена, це нічого не сказати. Я була просто приголомшена. Це була така чудова зустріч з такою чудовою поетесою. Вона мене так зачепила, і <laughs> я була така розчулена. І настільки таке високе відчуття і слова, і така настільки емоційна, настільки вона вміє зачепити душу людини.
І мені здається, що всі були задоволені і всі отримали величезну насолоду.
Навіть не чекали, що це буде наскільки проникливо, що це буде затронути глибина наших почуттів, наших думок і взагалі нашого життя.
Скажіть, ми першого побачили, почули цього вірша на Майдані, як вона.
Так.
І навіть той листочок, який написаний нею, цей вірш, у мене й зараз.
По завершенню вистави кожен охочий міг долучитися до благодійної ініціативи, придбавши книгу Анастасії Дмитрук із автографом автора.